Чуєте? Ось так звучить осінь для педіатра. Кашель – це частий супутник гострих респіраторних вірусних інфекцій у дітей, особливо в осінньо-зимовий період. Але водночас кашель – це важливий механізм для очищення дихальних шляхів. Тобто кашель є нашим другом, і не завжди він потребує лікування. Коли ж варто звернутися до лікаря для того, аби провести аускультацію або, як кажуть в народі, послухати легені? Варто зробити це, якщо кашель виникає у маленької дитини менше шести місяців, або якщо кашель супроводжується задишкою, утрудненим диханням, свистячим диханням. Кашель погіршує загальний стан дитини, триває дуже довго та має тенденцію до збільшення частоти. Також, якщо є підозра на стороннє тіло дихальних шляхів, тоді обов'язково варто звернутися до лікаря. Які варіанти лікування кашлю можуть бути? При бактеріальній інфекції іноді можуть використовуватись антибіотики. Інгаляції варто використовувати в окремих випадках, якщо у дитини є ларингостеноз, візинг або обструктивний бронхіт, або при бронхіальній астмі. Також лікар може запропонувати вам часте промивання носа сольовим розчином та використання крапель у ніс у випадку, якщо слиз стікає по задній стінці глотки та також може провокувати кашель. Які варіанти лікування кашлю не варто використовувати? Не варто використовувати різноманітні рослинні препарати, гомеопатичні препарати, препарати на основі ефірних олій. Це може лише погіршити ситуацію. А як щодо сиропів від кашлю? Більшість сиропів від кашлю містять в своєму складі муколітики. Це речовини, які сприяють розрідженню мокротиння. Через те, що мокротиння стає менш в'язке, його кількість збільшується, але маленькі діти мають знижений кашльовий поштовх. Тому велика кількість мокротиння ніби затоплює дихальні шляхи. І таким чином ми тільки можемо погіршити ситуацію. Муколітики можуть використовуватись в окремих випадках для діток старшого віку, старше шести років, тоді, коли кашель супроводжується виділенням великої кількості в'язкого мокротиння, і це дійсно погіршує стан дитини. Для маленьких діток сиропи від кашлю використовувати категорично заборонено. А що можна робити для покращення самопочуття при кашлі? Насамперед подбайте про оптимальний мікроклімат. Прохолодне та зволожене повітря сприяє кращому відходженню слизу. Оптимальна температура повітря вісімнадцять-двадцять один градус за Цельсієм та вологість повітря близько п'ятдесят відсотків. Уникайте зневоднення. Частіше прикладайте до грудей немовлят або пропонуйте пити діткам старшого віку.
Для діток старшого віку також можна запропонувати розсмоктувати льодяники. Таке смачне та ефективне лікування сприяє виділенню більшої кількості слюни та розрідженню мокротиння. Також є дослідження, що мед може полегшити кашель, тому для діток старше одного року ми можемо запропонувати з'їсти ложечку меду або додавати мед до напоїв. Також можна робити дихальну гімнастику, наприклад, дути мильні бульбашки або надувати повітряні кульки. І важливо багато активно рухатись, бігати, стрибати, якщо самопочуття дитини дозволяє, тому що це також сприяє відкашлюванню та відходженню мокротиння. Тож нехай сезонні хвороби пройдуть без ускладнень, міцного здоров'я, бережіть себе!